Вітаю, шановні глядачі! Давненько не бачились. Сподіваюся, ви трішки скучили, тому що я за вами, звичайно ж, скучив. Сьогодні зроблю простий, але мені здається, цікавий проект. Це буде ось такий маленький ножик. Це традиційний японський інструмент, Кірідаші називається. Я думаю, буде прикольно. Я буду робити не зовсім точну копію, тому що в оригіналі він заточується з однієї сторони. Я, скоріш за все, зроблю з двох сторін. Буде простий, легкий, швидкий відос, чисто, щоб розімнятися після довгої паузи. Дуже за вами скучив. Ось в мене шматок ШХ-15, буду пробувати робити з неї. По суті, думаю, що роботи тут небагато, тому що я зараз візьму і з грубшого просто виріжу. Виглядає не дуже рівно, так? Ну все, нехай тоді стигне. Далі вже гріндерні роботи. Ідеально.
Мені сьогодні випала можливість випробувати нову воронілку. Якщо мені і вам сподобається, в описі буде посилання. Так, гарні розпаковки не моя сильна сторона. Вау. Гарна рідина. Ось в мене є попередні. Ця така прикольна. Так, трошки знежируємо. Так, у мене ще є активатор. Якщо у вас немає, то можливо це і не варто робити. Так, зараз висушу, щоб нічого ніде вологого не залишалося. Бляха. Так, хвилинку чекаємо і змиваємо. Промив. Висушуємо. Одну секунду вашої уваги. В цьому році в мене є мрія слеш мета купити якісні мікрофони. Ось такі. З цим якість відео виросте просто в рази. Якщо вам подобається мій контент і ви хочете мене підтримати, в описі є посилання і на разовий донат на карту, і на банку, і на Patreon, і на все, що завгодно. Буду дуже вдячний за підтримку. Продовжуємо перегляд.